Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. Поверніть сніданки дітям. першого січня вступив у дію закон, згідно якого фінансування харчування в дитячих садочках та школах відбуватиметься з місцевих бюджетів. Коштів у міських бюджетах на це передбачено не було. Аби діти знову могли отримувати безкоштовні сніданки, сьогодні відбулася позачергова сесія Ужгородської міськради. Про що говорили і до чого дійшли – далі в сюжеті.
Третьокласниці Юлі, можна сказати, пощастило. Вона серед небагатьох, хто отримує сніданок в школі безкоштовно. На дитину місто щодня виділяє чотири гривні вісімдесят копійок. А це Ніколета, другокласниця. Віднедавна її батьки змушені оплачувати шкільний сніданок дочки, вартість якого в день становить три гривні. І хоча дівчаток приводять до їдальні в один час, різнить їх не тільки те, що сидять за різними столами, а й раціон. Отак виглядає пільговий сніданок. А так снідають діти за кошти батьків.
Мені подобаються сніданки, які тепер. Булочка і какао. Мені вистачає і, і булочки. Мені подобався сніданок, лише, лише я не все могла його з'їсти.
В Ужгородському управлінні освіти зауважують, ситуація навколо скасування урядом фінансування сніданків для дітей набула великого резонансу тільки тому, що батьків про це пізно повідомили. Вже вісімнадцятого січня на позачерговому засіданні Ужгородського виконкому програму харчування таки затвердили. Однак і тут не обійшлось без нюансів.
У програмі передбачено звільнення від оплати за харчування до п'ятнадцяти відсотків загальної кількості учнів школи. А вже які категорії підпадуть під звільнення, це має вирішити рада закладу, яка приймає кінцеве рішення на підставі заяви батьків, акту обстеження житлово-побутових умов або якогось підтвердженого документу, який може переконати раду в тому, що це є необхідно, і кінцевий документ – це рішення ради закладу. Я думаю, що це буде об'єктивно, я думаю, що це буде прозоро, ну і все залежатиме від того, наскільки оперативно спрацюють ради закладу.
В Ужгородській школі номер двадцять в початкових класах навчається двісті вісімдесят одна дитина, майже кожна п'ята з яких снідає безкоштовно. Директор наголошує, що всі заяви на пільгове харчування розглядає одразу ж по мірі надходження.
п'ятдесят сім заяв надала це Заяви це є АТО двадцять, Схід дванадцять, сироти та під опікою, які знаходяться десять, і діти, які знаходяться відповідно на інклюзивному навчанні, у нас є таких двоє учнів.
Пані Марина, мама учня, каже, що рада школи, до якої входять педагоги, учні та батьки, вирішили не залишати діток без сніданку, тому зійшлись на тому, що батьки самостійно сплачуватимуть щоденно три гривні.
Можна так сказати, що якщо брати по відсоткам, да, ну, може відсотків п'ятнадцять відмовилися, а всі інші, в принципі, залишилося так, що батьки оплачують і діти їдять у столовій.
Вже сьогодні Ужгородська міськрада виділила майже дев'ять мільйонів гривень на харчування у дошкільних та шкільних закладах. Тож зараз п'ятнадцять відсотків дітей пільгових категорій знову отримують безкоштовні гарячі сніданки.
Хто перевозитиме ужгородців, визначали на конкурсі автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. На заході зібралися всі члени комітету та представники громадськості. Участь у конкурсі взяли тридцять три підприємці.
Кількість пасажирів, які вони здатні перевозити, зросла майже вдвічі. Звичайно, що це зніме, зніме напругу на цих маршрутах. Більше того, вперше у нас режим на цілому ряді маршрутів подовжено до двадцять третьої години. Встановлені чіткі інтервали руху. Кожен транспортний засіб буде оснащений джі пі ес-навігатором. Договори, які ми підпишемо з перевізниками, передбачають дуже чітку, однозначну відповідальність перевізника за порушення умов договору. Дві підтверджені скарги, відповідно порушення, тягнуть за собою розрив договору з відповідним перевізником.
Завдання – виконати бажання. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль привітав з днем народження вісімдесятип'ятирічну Маргариту Ткач. Жінка більше двадцяти п'яти років пропрацювала вчителькою в Ужгороді. Нещодавно пенсіонерка написала очільнику краю листа із проханням подарувати їй, цитую, прапор рідної любимої України. Бажання жінки здійснилося. Національний прапор України та цінний подарунок Геннадій Москаль їй вручив особисто, побажав міцного здоров'я та щастя. Зауважив, що у щоденній роботі трапляються завдання, які особливо приємно виконувати. І це саме той випадок.
Багатство, як кажуть, хлопчик такий з десятого класу.
Лист дійсно незвичний, тому що більше люди пишуть, жалуються, що дороги нема, там світла, садика, школи і тому подібне. Що вона дуже любить український прапор, ну, але оскільки Пенсія вчительки невеличка, то вона собі не може дозволити його купити. І була би рада, якби її на день народження подарували український прапор.
Знаєте, бо я кожен раз дивлюся е, новини, дивлюся, як люди в АТО йдуть смерть, на смерть, но ідуть із прапором. І мені сльози йдуть, і я думаю, що та я попрошу прапор.
Через стрімкий розвиток технологій, онлайн-ігор та всюдисущу комп'ютеризацію діти стали менше читати. Спочатку з такою проблемою зіткнулися в Європі, а згодом і українці. Тож у старому світі